На вході замість килима ворожий прапор. Експонати доставили прямо з поля бою. У Чернівцях в кіномистецькому центрі Івана Миколайчука запрацювала виставка техніки та трофеїв десятої гірсько-штурмової бригади. Що можна побачити на виставці, дізнавалась моя колега.
Саме так з гімну ОУН у виконанні військового оркестру «Едельвейс» розпочалась виставка «На лінії вогню» в кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Військовий Михайло Андрусяк розповідає про мету показу трофеїв та військової техніки в мирних Чернівцях.
Задумка нашої виставки – це портал у війну, щоб люди трошки відчули, як переживають ці події наші хлопці, які несуть службу безпосередньо на лінії вогню. Так само портал наш, ну, наша виставка називається «Портал у війну». Хоч трошки наш цивільний формат не зовсім відповідає цій дійсності, що відбувається там на фронті, але хоча б є можливість ознайомитися з експонатами, відчути хоч трошки цю атмосферу.
Різні види зброї та оснащення російських полонених сьогодні музейні експонати – це військові трофеї, здобуті десятою гірсько-штурмовою бригадою у запеклих боях з окупантами.
Тут є здобутки нашої бригади за час північного кордону і східного. Тобто це бої, які велися в районі за Малином, Житомирщина і межа Київщини, Харківщина і східний напрямок – це Соледар, Бахмут.
Військовослужбовиця Анна лише день тому повернулась з лінії фронту. Однак вже сьогодні представляє виставку в Чернівцях. Військова каже, важливо пам'ятати ціну мирного неба над головою.
Важливо, тому що в країні триває війна, і наші воїни зараз там творять майбутнє нашої країни. Вони захищають наше сьогодні, тут сьогодення. Вони просто роблять це для того, щоб тут, в Чернівцях, ви могли піти в улюблену кав'ярню випити каву. У них такої розкоші немає.
Виставку неодмінно варто відвідати цивільним для того, аби пригадати про необхідність допомоги військовим з тилу, розповідає депутатка Чернівецької міської ради Антоніна Бабюк.
Чому це ще важливо? Саме тому, щоб люди не забували про те, що у нас війна, у нас дійсно повномасштабна війна. І щоб люди підтримували захисників, підтримували армію, були з ними одним цілим, тому що часто густо у нас у мирному місті люди забувають про це.
Зокрема, на виставку заохочують прийти і дітей, адже для малих чернівчан тут облаштували тир, інтерактивну кімнату та військовий кінозал. Тож, аби дізнатись, як живуть воїни, прийшли і дідусь з онуком.
Єлі дочекалися другої. Ну, як то хлопчику, інтересно це все подивитися. Я це все в своєму життю бачу.
Що найбільше тобі сподобалось?
Р П Г.
Виставка здобутків та трофеїв десятої окремої гірсько-штурмової бригади триватиме до двадцять першого січня. Зокрема, організатори планують провести кулінарний майстер-клас для дітей «Польова кухня» та бойовий вишкіл. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.